Ось так злагоджено на кухонному цеху кипить робота. Жінки від молоду до пенсіонерок невпинно ліплять голубці для захисників. Наталія каже, щоденно зранку до вечора вдається заготувати чимало смачненького на фронт. Старається з усіх сил, адже чекає з війни чоловіка.
Ми печемо багато бараніків на передову, печемо і котлети, і голубці, і смажимо пиріжки. Ми маємо двадцять відеречок зробити голубців. І на даний час вже п'ять відеречків наліпили вареники, маємо також передати.
Всі вони працівники дитячого садочку «Сонечко», який від початку війни перестав приймати малюків через відсутність укриття. Відтак жінки швидко переформатували роботу та зосередили сили на підтримці військових, серед яких багато їхніх родичів та знайомих.
Працьовиті всі дівчата, дружний колектив, ніхто нікому нічого, завжди один одному допомагають. Нічого не важко, бо це все для перемоги, для наших солдатів, для нашої України. І завжди думаємо, щоб тільки була перемога.
За плідну працю колектив уже нагороджений відзнаками. Також за смачну допомогу особисто завдячили військові. Приготовану для них їжу одразу доставляють волонтери.
Частина продуктів дають люди з села. Приносять в сільську раду, Оксана Іванівна, наша староста, проводить роботу. І, а частина продуктів, якщо вже є щось треба таке не дуже значне, ми приносимо з дому.
Колектив дошкільного навчального закладу сподівається, що найближчим часом тут знову лунатиме дитячий сміх, а всі військові повернуться додому з перемогою. Іванна Шемчишина, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».